І так, любі друзі, всім привіт. Вибачте за delay з виходом нових відео, я захворів. Але сьогодні з вами Станіслав, і я розкажу вам про Interface Setup, тобто налаштування вашого інтерфейсу, вашого робочого простору з нуля. Це буде челендж, тому що я його налаштовував собі давно, так що будемо розбиратися разом по ходу діла. Значить, це відео проспонсовано грою Raid Shadow Legends. Значить, купляйте лутбокси. Поїхали. Давайте прямо йдемо на самий початок. Load Factory Settings. І бам! Я в такій ситуації, в яку потрапляє початківець Блендера. У нас такий от ugly as shit інтерфейс. Ну, не те, щоб супер поганий, але з цим треба попрацювати. По-перше, у нас на клавішу пробіл забінджена активація анімації, і нам це не потрібно насправді. Значить, перше, що ми робимо, заходимо в Файл, Edit, Preferences, Add-ons і <laughs> встановлюємо аддон, який називається. Він називається Shortcut UV Master. Вам цей аддон не потрібен, але я як Content Creator маю його включати, щоб ви бачили клавіші, які я натискаю. Все. Ось тут тепер ви бачите в куточку клавіші, які я натискаю. Значить, далі, що вам потрібно робити? Це вам не потрібно робити, якщо ви не робите відео на Ютубі для Raid Shadow Legends. Ось ще що робити треба? Я забув. З цим тупим аддоном. Добре, я потім згадаю по ходу діла, що треба реально робити. Значить, поки що. А, я згадав, господи. Значить, переходимо Preferences, Keymap. Заміняємо Spacebar Action з Play на Tools. Тепер, коли ви натискаєте Spacebar, у вас вилазить отаке от віконечко, де є перелік Перелік взаємодій з об'єктами, які ви обрали. Все, тепер, значить, якщо ви не займаєтесь, і навіть якщо ви займаєтесь анімацією, оцей от ugly ass shit bar вам тут не потрібен, тому ви його прибираєте. Як це робити? Вам треба навести курсор у миші у кут вікна, яким ви хочете закрити інше вікно. Тобто, якщо я хочу ось цим закрити нижнім верхнє, то я обираю кут нижнього. Якщо я хочу закрити верхнім, я обираю кут верхнього. Затискаємо лівою клавішою мишу, тягнемо вниз, поки не змінюється курсор до стрілочки, і відпускаємо. Все. Ми закрили зайве вікно. В майбутньому ви будете часто цим користуватись. Бачите, я фокусуюсь на такому навчальному контенті для початківців, тому що, ну, тим, хто все знає, навіщо їм вообще якісь відео, правильно? Вони самі можуть все нагуглити. Значить, ви будете весь час користуватись, створювати, додавати собі нові віконця, міняти їх, бла-бла-бла. Так що користуйтесь, це дуже корисно. Перше, ми прибрали цей action bar з анімацією. Далі ми убираємо дефолтний куб, тому що <clears throat> якщо ви бачите в інтернеті відео-туторіал, який починається з того, що вам кажуть, а давайте тепер delete default cube, то вимикайте цей туторіал і ідіть дивіться мої туторіали, тому що для мене це свідчення некомпетентності значить, людини як професіонала, тому що час – це гроші. А чим більше часу ви витрачаєте на вашу роботу, тим довше ви робите свою роботу. Чим швидше ви робите свою роботу, тим більше ви можете зробити роботи і заробити грошей. Тобто нам потрібно заощаджувати кожну секунду нашого життя. Тому ми не хочемо витрачати секунду, щоб видаляти дефолтний куб. Тому delete, ви його видалили зараз. Це джерело світла також ви видаляєте. <clears throat> І на цьому етапі вже можна перейти сюди і нажати Default, Save Startup File. <clears throat> Тут написано Make the current file default blend file. Що це значить? <clears throat> Вибачте. <clears throat> Це значить, що тепер, коли ви запускаєте Blender файл, у вас не буде ніякого дефолт кубу, у вас буде тільки те, що ви залишили, і те, як ви налаштували. З вашими панельками, з вашими інтерфейсами, бла-бла-бла. Камера. Ну, камеру можна залишити. Камера, в принципі, завжди потрібна. Але в своєму стартап-файлі я видалив камеру. А ви. Я же вас намагаюсь навчити вчитися і навчитися думати. Робіть такий стартап-файл, не який у мене, а який потрібен вам. Я просто пояснюю вам, що ви можете зробити. Далі.
Floor — це оця от сіточка. Ну, він не потрібен. Імхо. Вимикаємо просто floor, можна залишити дві axis. І цього більше, ніж достатньо для початку роботи для вашого стартап файлу. Що далі? Далі <clears throat> треба зайти в Preferences, Themes, Preset. І я користуюсь Minimal Dark темою, тому що, ну, <clears throat> мені більше подобається, як вона виглядає. Вона така sleeky, вона така недушна, тому що дефолтно доволі душна, але ви можете обрати будь-яку тему, хоч білу, і яка вам більше подобається. Я вам скажу більше. Ви можете налаштувати кожний елемент усього, що тут є. Зайти в Graph Editor, поміняти всі кольори, всю Transparency, там, Graph Editor. От ви бачите, в цій вкладці ви можете поміняти навіть, мабуть, шрифти. Мабуть, можна, мабуть, не треба. В общем, тут ви можете налаштувати кольори всіх-всіх-всіх-всіх елементів, які вообще є в цій програмі. І все, і вам буде зручно. А чому я ще користуюсь цією темою? Тому що, наприклад, дивіться, от Blender Dark дефолтна. В Blender є у нас Selected Object і Active Object. Тобто, і це, ну, це якби два обраних об'єкта, да? Але один з них має ієрархію. Тобто Active Object головніший або Selected Object головніший. Ну, наприклад, якщо я натисну Ctrl-L, то це буде link. І тобто я можу перекинути з одного об'єкту матеріали, будь-що, коротше. Object Data, Animation, Collection. Тобто ви можете з одного об'єкту на інші об'єкти перекидати будь-які properties. І в цьому випадку ви будете користуватись цим Active, не будете користуватись, вам, коротше, треба розуміти, що з цього Active, а що з цього Selected. І в дефолтному блендері, вибачте, вони всі помаранчеві. Тобто оцей помаранчевий і цей помаранчевий, ну, вони трошки відрізняються по тону, але це, типу, прикол, серйозно. Це доволі важко відрізнити інколи, особливо коли у вас дуже багато об'єктів. Да, це буде довге відео. Тому я обираю Minimal Dark, тому що тут, на відміну від дефолта, у нас Selected Object або Active, все самі розбирайтесь, він зелений, а <laughs> інші вони блакитні, і вже легко зрозуміти, що ми на що apply. Запам'ятали, це поміняли. Наступне. <coughs> Fuck. Наступне. Наступне це Це Node Wrangler, реально. <clears throat> Нам потрібен Node Wrangler. Ви пишете сюди node і вмикаєте Node Wrangler. Що таке Node Wrangler? Node Wrangler — це шорткати в Node Editor. Чесно кажучи, я не розумію, чому в дефолтному блендері <clears throat> не включено це по замовченню. От, наприклад, ми створили новий матеріал. І я натискаю просто Ctrl-T, щоб зараз бачили. Все, я натискаю тут Ctrl, Ctrl, Ctrl-T. Ctrl-T створює нам Mapping, Texture Coordinate, Image. Якщо Node Wrangler не включено, то цей хоткей нічого не створює. Тобто ми якби без хоткеїв. І, наприклад, якщо у нас є оцей от мапінг і багато різних матеріалів, то ми можемо всі матеріали обрати і нажати клавішу К. Ну, може, їх треба спочатку кудись підключити. От, а потім натиснути клавішу К. Все, да, так і є. Ми натискаємо клавішу К, K, і воно конектиться все до одного мапінгу. І ми вже нормально користуємось один мапінг на всі матеріали. Якщо не вимкнути цей Node Wrangler, цього нічого не буде, і ви будете робити все вручну. Тому вмикаємо Node Wrangler, це дефолт, він має бути. І після того, як ви це зробили, це все можете почистити. І знову нажимаєте Default Save Startup File. Значить, і у нас вже буде включений Node Wrangler, у нас не буде панелі з анімацією, у нас буде на пробілі ця штука, і у нас буде нормальна тема, сіра. Ну, це, в принципі, а скільки я вже ролик записую? Все. Коротше, це буде, значить, мабуть, розіб'ю на декілька частин налаштування інтерфейсу. І це буде перша частина. Тож, якщо вам щось допомогло, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, поширюйте український контент. Донатьте на ЗСУ. Всім дякую і до наступного відео. Па-па!